Привіт! Ось минув іще один тиждень івентів, на які ніхто з вас, очевидно, не ходив. Не думаю, що цього тижня ситуація кардинально змінилася, проте все ж ми сумлінно промоніторили календар подій Могилянки і знайшли, про що вам розказати.
Перепрошую, а де я?
А ти хто?
А, та я святкував День митниці, а тепер все так дивно.
А, так іди, святкуй далі. Іди.
Дякую, до побачення.
Хоча, хоча,
М?
будеш зі мною. З вами Альона Барановська і...
А, Денис Султангалієв.
І ви дивитесь анонси від Та Могилянка. А девіз цього випуску Make ВГН Great Again.
Якщо ви не входите до числа модних підлітків, які прочитали Ніцше перш ніж Гаррі Поттера, цей івент для вас. У середу о п'ятнадцятій нуль нуль в рамках Днів науки НаУКМА відбудеться семінар на тему «Філософія Ніцше як творення концептів». Корпус перший, аудиторія двісті двадцята, доповідач розумний, слухачі відносно.
Особливо рекомендуємо відвідати цю подію тим людям, які час від часу страждають на безсоння. Якщо ви хочете дізнатись, як заробити гроші на перегляді серіальчиків, пролистуванні стрічки інстаграму і посиденьках у хвильовому, це можна дізнатися першого лютого о вісімнадцятій. East West Business організовує лекцію «Як зі свого хобі почати власний бізнес». Полоскочіть свого внутрішнього стартапера!
першого лютого о шістнадцятій тридцять в музеї НаУКМА відбудеться китайська чайна церемонія категорії Б, але з дотриманням усіх звичаїв і традицій. Сходознавчий гурток організовує івент «Шлях чаю. Традиційна китайська чайна церемонія». На ньому ви зможете послухати про історію чаю, дізнатися чайні таємниці та попити чаю. І хоча концентрація слова «чаю» в моєму тексті більша за кількість переглядів антианонсів, цю подію варто відвідати.
Думаємо, вам не варто зайвий раз нагадувати про актуальність стажувань і вакансій для оновленої версії Могилянця.
У четвер о п'ятнадцятій нуль нуль в сто першій аудиторії четвертого корпусу відбудеться воркшоп «Як пройти інтерв'ю?». Ви дізнаєтесь секрети успішної співбесіди та про програму стажування «Стрибок у життя» від ейч ар-експерта компанії lifecell.
Цікаво, у яке життя можна стрибнути з позиції стажера lifecell?
І наостанок хвилинка шантажу. З кожним тижнем без стипендій тупих жартів про неї буде ще більше.
Стипендія, бляха-муха, де вона?
В четвер о сімнадцятій в Антоновичах відбудеться аудієнція Андрія Малишевича, Людмили Дяченко та Сергія Квіта.
На цьому все. Пишіть про ваші події на пошту, і ми обов'язково про них розкажемо.
Пум, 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 пум. <laughs> Також пишіть нам, якщо ви з першого разу прочитали прізвище Дениса. Побачимо, скільки вас.
А з вами сьогодні були Альона Барановська.
Денис Султангалієв.
І ви дивились анонси від Та Могилянка.